У столиці сьогодні прощалися з автомайданівцем Родіоном Добродомовим. Чоловікові було 29 років і він входив до складу батальйону територіальної оборони «Азов». Загинув Родіон у Маріуполі 9 травня під час штурму відділка міліції на схід. Автомайданівець поїхав із друзями допомагати проукраїнським активістам та Національній гвардії. Провести в останню путь свого побратима із неспокійного нині сходу приїхали десятки його друзів та знайомих. Прощання відбувалося в українському домі. Поховали чоловіка на Байковому кладовищі. У Родіона залишилася дружина та чотирирічна донька.
Они были в районе Мариуполя, но не в Мариуполе. Когда узнали, что сепаратисты там штурмуют МВД, они вошли в этот бой совместно там с спецподразделением Азов, там, с милицией и так далее. Они вступили в бой против сепаратистов 9 мая. Он прикрывал группу, которая заходила в МВД, и его сзади застрелили из автомата. Между пластинами бронежилета зашла пуля.